Українська народна казка «Ріпка».
Ріпка.
Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка кіця Варварка, а в киці вихованка мишка.
А кічки миска силаманка.
Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підсушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід на город, набравши води повен рот. Свою ріпку поливав, її до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була.
Миска. То не ми, то не ріпка, а то миска.
Потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова.
О.
Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, взяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка
Замучилась, а ріпка сидить як день.
як пень. Кличе він бабу.
Бабу,
Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, опираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не лежи, нам ріпку вирвати.
а ріпку вирвати мози.
Пішли вони на город, гуп-гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, опираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку.
А ти, собачку, не гози, ріпку вирвати, не мози.
Пішли вони на город, гуп-гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку.
Тяну, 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 замучився клей, а ріпка сидить як пень.
Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко.
Мако, не мози, ріпку вирвати, мози.
Пішли вони на город, гуп-гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик.
Коп-коп. Тяну, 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 замучилася клей, а ріпка сидить як пень.
Кличе киця мишку сіроманку.
Пі-пі-пі, Миско, не лози, як ріпку вирвати, лози.
Пішли вони на город, гуп-гуп, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, як потягли, та й покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, шусть у шпарку.
А миска?
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Ну, хочу.